Друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на 6 серпня. Це вівторок, ми будемо підбивати підсумки минулої доби. Ви ж обов'язково підпишіться на нас, поставте вподобайку та пишіть свої коментарі. Отже, розпочну з Покровського напрямку, тому що там, направду, найспекотніше, найгарячіше, найскладніше з того всього, що ми маємо зараз тут. Однак, треба розуміти декілька тенденцій. Так, ситуація геть не з найкращих. І за тижні півтора-два от втратили фактично що ось такий шмат території, навіть можна його розширити до Новоселівки першої, з подальшим просуванням росіян. Але ситуація не виглядає аж ніяк катастрофічною. Вона виглядає геть паршивою, вона виглядає неприємною, вона виглядає такою, що може здаватися, що ворог абсолютно безупинно лізе, але потрібно розуміти, що саме от у цій вузькій частині фронту він пробив таку собі пробоїну, і в неї зараз просочується. В цьому є нинішня перевага російських військових підрозділів, тому що вони навчилися і змогли нарощувати швидко свої зусилля, нарощувати швидко свої резерви, додавати до цих зусиль місць прориву, тому що раніше вони були доволі такі аморфні і не могли все сконцентрувати в одному місці. Ось там, де порвалося, там, де тоненько, туди наситити цю ділянку фронту для того, щоб далі розширювати фланги, для того, щоб далі просуватися десь в оперативно-тактичний тил і тому подібне. Зараз ця ситуація конкретно, яка складається по Покровському напрямку, і ці просування на декілька кілометрів, вони справді виглядають як такими, що росіяни змогли це знайти. Хоча, якщо ми будемо міряти кілометражом, ось цей відступ десь приблизно на кілометрів 8, якщо міряти по прямій, він відбувся. Відбувся він, ну, в межах такого трикутника можна говорити. Відбувся він насамперед тому, що були прорвані позиції однієї з бригад через недостачу кількості особового складу, через недостачу підрозділів було прорвано, не будемо говорити, яка бригада, намагалися закривати тут ці пробоїни, 31-ша бригада, 47-ма бригада, південніше 68-ма бригада, всі намагалися тримати, як тільки могли, але конкретно у цій точці 31-ша, 47-ма, ну, все від себе залежне намагаються робити, але сили нерівні. Поки відбувся прорив окупантів, от насамперед він відбувся у районі Прогресу тижні два тому. Поки зупиняли противника, він зупинився аж на 2 кілометри фактично, що на захід від цих позицій. Далі триває все повзуче просування до рубежів Сергіївка-Желанне. Ось Сергіївці зараз тримають оборону, наші бійці в Желанному тримають оборону. Наступні рубежі по дорозі будуть між Орлівкою та Миколаївкою. Ну і вже геть кепсько, так би мовити, буде, якщо вони дійдуть до рубежів Гродівки, Новогродівки. Ось це такі три рубежі стримування противника тут на нинішній ділянці фронту існують з перспективою подальшого заходу в тил, спроб принаймні заходу в тил нашому південно-покровському угрупуванню. Чи варто цю ситуацію сприймати як те, що щось критично катастрофічне відбувається на фронті? Я б не став такі оцінки робити, поясню чому. Тому що ще раз знову ми звертаємося до старої доброї просто-напросто лінійки, якою ми можемо поміряти просування окупантів, які стаються від Авдіївки, взятої в середині лютого, до сьогоднішніх рубежів 25, ну там максимум, окей, 35 кілометрів, якщо дивитися не по прямих, а по ось таких кривих лініях, то росіяни на 30 кілометрів просунулися. За це вони заплатили реально найбільшу ціну, яку тільки можна собі уявити. От просто собі уявіть, за такі просування на 30 кілометрів вони не можуть наступати на Харківщині. Не змогли, не зуміли, продемонстрували. Вони нічого, абсолютно нічого, геть нічого не досягли на Лиманському напрямку. От якщо ми подивимося порівняння, де росіяни просунулися за останні півроку рік, ну то давайте глянемо. Так, окей, невеличка смуга під Вовчанськом, скільки тут у нас кілометрів? 7 кілометрів під Вовчанськом вони змогли просунутися, кілометрів на 7-8 в районі Глибокого Лук'янців на Харківському напрямку. Далі, під Куп'янськом. Як рік тому тривали бої в Синьківці, так вони досі продовжують тривати. Тут жодного просування противника немає. Є у них невеликі тактичні просування в бік Піщаного, кілометрів на 7-10 з району Крохмального, і це досягнення за рік фактично, що армії, яка вже давним-давно збиралася окупувати повністю ось усе це лівобережно-оскільське перебування наших військ, витіснити звідси, вийти до Лиману, загрожувати Слов'янську та Краматорську. Ось це все вони планували вже станом на сьогодні мати захопленим. Наразі, по факту, що маємо? Маємо ось ці просування у районі лише Піщаного. І то тут відбуваються зараз контратакувальні дії з залученням підрозділів, зокрема і 3-ї штурмової бригади. Про результати цих дій згодом, я думаю, що буде оприлюднено, але всі ці виступи небезпечні противника, вони наразі ліквідовуються. Йдемо далі. В районі Кремінної вже давним-давно, здавалося б, окупанти витіснили наші війська, або мали би витіснити наші війська з району Терни, Ямполівка, Торське, але вони цього не зробили. Більш того, навіть навпаки, наші війська провели контратаки в цьому районі, у районі Серебрянського лісництва, і все, тут зустрічні бої. Білогорівка, Сіверськ стоять, як стояли, ось уже фактично 2,5 роки, майже не від перших днів війни. Ну, окей, не перших днів, але в Білогорівці окупанти були доволі швидко після втрати Сєвєродонецька та Лисичанська, і тут досі стоїть, тримається оборона наших військ. У Часовому Яру, знаєте, наскільки окупанти просунулися буквально за рік, за останній рік, з району Берхівки до Часового Яру, кілометрів на 9, вони змогли здійснити ось таке просування тут на півночі з півночі Бахмуту. Ось це все їхнє просування фактично, що за рік. Так, відкрився фронт на Торецьку, який геть неприємно виглядає. В районі Мар'їнки, дивимося, що тут. Мар'їнка, Георгіївка. Від Мар'їнки до Георгіївки просунулися окупанти. Так, зараз вони доходять вже фактично до Максимільянівки. Ну окей, 8 кілометрів по фронту. На напрямку Новомихайлівки і того, як то кажуть, менше на кілька кілометрів, фактично, що окупанти тут зуміли просунутися. Ну, тобто я веду до того, що фронт ніде не посипався. Це просування за рік на кілька кілометрів, чи можна їх вважати успішними? Ну, якщо хочете панікувати, вважайте успішними, вважайте катастрофічними, критичними. Я закликаю все ж таки цього не робити. Так, неприємності головні зараз полягають в тому, що швидко росіяни змогли наростити ось це просування бік Желанного та Новогродівки. На 7-8 кілометрів вони просунулися буквально за лічені тижні. Але цьому є свої логічні пояснення. Цьому є пояснення відсутності мобілізації, оновлення підрозділів, виснаженості наших підрозділів, тому що зараз справді ми доходимо до критичної ментальної точки сприйняття того, що ми маємо, тому що, уявіть собі, росіяни з жовтня минулого року перебувають в наступі. Це вже рівно 10 місяців вони атакують. 10 місяців, навіть попри те, що наші героїчні бійці заявляють про те, що їхня артилерія не така влучна, як наша, про те, що їхні каби не такі влучні, як наші бомби, або в принципі вони, від них можна сховатися, так би мовити, вони можуть лягати біля позицій, не суперточна зброя каби. Але навіть якщо вони в принципі прилітають, а вони прилітають у великих кількостях, це називається так званий турбуючий вогонь, вогонь, що турбує. Він турбує на ментальному рівні. Жити постійно в побутових умовах постійного дефіциту їжі, води, сну, відпочинку, постійно перебуваючи під стресом і спостерігаючи втрату товаришів, спостерігаючи якісь політично-суспільно-соціальні чвари в тилу, спостерігаючи те, як палять бусики від ТЦК до звичайних автомобілів наших військовослужбовців. І ось цей весь вал інформації тисне на наших бійців, яким не додається здоров'я там напередку. І зараз якраз таки, от у цьому сенсі, найбільш критична, напевно, що точка виснаження наших військ. І тому я думаю, що найближчі тижні цього серпня вони будуть найскладнішими, напевно, що за останній час. Плюс, як я сказав, відсутність американської допомоги, плюс відсутність достатнього постачання техніки. Ви подивіться, коли ви бачили роботу, наприклад, танків українських. Я покажу тут же на Покровському напрямку одиничний випадок Абрамса, М47 Абрамс на Покровському напрямку в руках 47-ї механізованої бригади. Цей єдиний танчик кудись там виїхав, трошечки постріляв. Ні, це, звісно, я кажу М47, перепрошую, М1 Абрамс, М47, це 47-ма бригада. Отже, танчик виїхав, постріляв. Ні, не те, що він кудись там молоко постріляв, але він один, один єдиний.
І коли ми говоримо про виснаження російських ресурсів, так справді воно відбувається. Але коли ми ще більш реалістично подивимося, то ті цифри щодо озвучених близько 3000 танків, які досі залишилися в окупантів, хочеться сказати, нам би таке виснаження, правда? Якби в нас було 3000 танків, а нам їх союзники не передають. Нам Іспанія передала нещодавно 14 штук. Штати взагалі мовчать. Абрамси, ми не знаємо, скільки їх там, 30 максимум передали штук, все, жодного, 0, 0, після цього Штати передали Абрамсів. Як наступати без танків? Велике питання. Так, хочеться, щоб передавали побільше машин Бредлі, але потрібен комплекс. І танки, і Бредлі, і міни. Ми не здатні всього самостійно себе забезпечити, воюючи проти такої величезної країни, як Росія. Уявіть собі, лише за минулий рік, от з'явилася вчора інформація від компанії хакерської російської, яка перепрошиває дрони Mavic для використання на фронті. Це не таємниця, що всі абсолютно Mavic, всі цивільні дрони їх перепрошивають для того, щоб на фронті можна було їх безпечно використовувати. Це робимо як ми, це роблять росіяни. Так от, хакерською прошивкою 1001, у росіян вона так називається, 1001. Цією 1001 прошивкою повідомили, що минулоріч, ви лише вдумайтеся в порядок цих цифр, так от минулоріч було прошито 90 тисяч мавіків. 90 тисяч мавіків щонайменше, тобто були передані на фронт для росіян. 90 тисяч. Що це за цифра? Це гігантська цифра. Нещодавно наша агенція з оборонних закупівель при Міністерстві оборони, яка була створена на початку цього року, звітувала доволі так переможно, тому що це прорив для нашої державної структури, в принципі, почати закуповувати те, що називається весільні дрони. Так от, переможно говорили про те, що купили 4 тисячі мавіків на державному рівні, а тут 90 тисяч. От уявіть собі рівень цифр. І так, цей довбаний сусід, він великий, але він суттєво зменшується, він суттєво виснажується. І це найголовніші задачі, які виконують тут, на Покровському, на Курахівському та на інших ділянках фронту наші війська. От я вам детально показую, що не просто так десь в повітря сказані слова, що потрібно тримати оборону і виснажувати противника. Комусь може здатися, що виснажити цього противника неможливо, але це можливо. І я це конкретно зараз показую на Курахівському напрямку, що відбувається. Чергова велика масована атака пішла на позиції 79-ї бригади десантно-штурмових військ нашої Таврійської бригади, яка тримає ось тут, в районі Костянтинівки, оборону. І росіяни на цьому напрямку просуватися намагаються ось уже останні півтора тижні, рівно 13 днів, як дуже і дуже стрімко. І я показую відео, не повне відео, повне ви можете подивитися в мене на телеграм-каналі, друзі, я його опублікую буквально в ці хвилини сьогоднішнього ранку. Зайдіть туди, тому що там ще є удари по піхоті, відповідно, ці удари я не можу показати тут в режимі огляду на Ютубі, але в своїй телеграм-спільноті, посилання на яку ви знайдете в описі, зокрема, до цього відео, ви там знайдете все чітко, все побачите. Відтак, На позиції 79-ї бригади нова атака організовується російських окупаційних військ. Скільки використовують техніки окупанти? 6 одиниць, 5 броньованих машин і 1 танк. На світанку вони вирушають у першій колоні, у першому, так би мовити, заїзді. З цих 5 броньованих машин 4 знищуються, одна підбивається. Танковому екіпажу вдалося втекти із поля бою, тобто танк виживає. Потім іде другий накат, друга спроба атаки, і там уже використовується один танк, не знаю, чи це той самий чи інший, і дві бронемашини. Тобто сумарна кількість броні, яка була використана за цей день атак на цьому напрямку, рахуємо 6 у першій хвилі і 3 у другій. Сумарно 9 одиниць бронетехніки. 9 одиниць броні. Ще раз зафіксуємо собі цю цифру про 9. Ну, потім піхоту, звісно, що вибивали, як я сказав, повне відео ви можете подивитися в мене на телеграмі, тому що тут, ну, об'єктивно не можу показати всі ці кадри. 32 росіян було вбито в цій атаці, і ще 26 поранено. Але це і є виснаження, яке здобули буквально за 2 тижні на цьому напрямку російські війська, зібравши велику кількість своїх підрозділів. Я буду ось тут прямо малювати маркером цю хронологію. 24.07, тобто 24 липня, росіяни тут атакують, використовують 57 одиниць броні на цьому напрямку. Це була найбільша атака за час повномасштабного вторгнення на цьому напрямку. Отже, 57 одиниць броні вони використали. Наступне, 26 липня, тобто 26.07, вони вже знову йдуть в атаку. Там, звісно, їх покромсали в першому поході, так би мовити, в другому вони використовують значно менше, 16 одиниць. Знову відбивають атаку. 30.07 відбувається атака. І це все я показував тут в огляді карти. 30.07 відбувається друга величезна масована атака за залученням знову 57 одиниць бронетехніки. Уже 1 серпня, 1.08, вони використовують виключно піхоту. Піхота іде в атаки, тобто техніки зализують свої рани втрачені, і суттєво відбувається відчуття того, що зменшується кількість атак з боку противника. Точніше, перепрошую, не 1, а 2 серпня вони використовували піхоту. 1 серпня вони ще спробували провести перед цим невелику немасовану атаку з залученням 9 бойових броньованих машин, 9 ББМ. Ну і от сьогодні, тобто 6 серпня, я вам показую це відео. Воно вчорашнє, ну, рахуємо, що сьогоднішнє, так, 6.08. Скільки ми нарахували одиниць бронетехніки? Так само 9. От вам чіткий прояв того, що динаміка росіян іде ось по такій лінії, низхідною. Маючи великий ресурс на початку, 57 одиниць броні, потім знову ж таки його поповнивши через 2 дні, атакуючи знову 57 одиницями броні, танки та бронетехнікою, вони в підсумку зійшли, як то кажуть, до псів, зійшли до 9, тому що на цьому ході цього просування знищували наші героїчні бійці 79-ки та війські десантники, знищували, знищували і знищували, пошкоджували і знищували, пошкоджували і добивали. І все це трансформувалося в те, що поступово цей ресурс наступальний окупантів знизився. А тепер я вам повернуся. Так, перша дата, коли росіяни наступали, це було 24 липня. З 24 липня і до сьогодні, що ми, друзі, спостерігаємо? Фактично ми спостерігаємо максимум розширення сірої зони на 2 кілометри. Ну, може, трішечки більше, ніж на 2 кілометри. Ось це і є всі результати, всі успіхи, які вдалося досягнути росіянам, розширивши сіру зону на 2 кілометри, при цьому втративши десятки одиниць броньованої техніки. Ось це і є головна задача і ідеальна, так би мовити, демонстрація цього виконання цієї задачі демонструють тут на Курахівському напрямку наші миколаївські десантники. На Курахівському напрямку взагалі так само важко. Паралельно, як і, можна сказати, з Покровським напрямком, тому що окупанти рвуться до Максимільянівки. Будьмо відверті, часткові успіхи вони тут так само мають. Негарно малюю. Стираємо цю позначку і будемо малювати правильну лінію стрілочки цієї. Отже, сюди на Максимільянівку є спроба просування. Побєді та сама історія. На Костянтинівку рвуться з метою того, повторюю, щоб вийти на дорогу, що веде через Костянтинівку, Водяне та Вугледар, з примушуванням наших військ відійти звідси. В Красногорівці пекельно важко, але вдалося, можна так говорити, зупинити росіян по лінії річки, що тут розділяє Красногорівку від подальшого просування, річка Лозова. І ось тут фактично, що окупанти зараз можна говорити про призупинку їх на цих рубежах. Але паралельно із перебуванням тут не варто забувати, що росіяни, які мають успіх на північно-покровському напрямку, вони з перспективою будуть тиснути на південно-покровський напрямок, зокрема в бік Селидового, Карлівки. Ну от у нас Карлівка в цьому напрямку, Селидове ось тут. І окупанти потроху наближаються і до іншої важливої траси життя. Ми завжди говоримо Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. У нас є тут інша дорога життя, що тримає Карлівський напрямок. Це дорога від того ж таки Покровська до Карлівки. І ось коли, не дай Бог, я сподіваюся, що цього не станеться, буде перерізання цієї траси, коли буде перерізання траси, от так давайте повизначаємо, що буде критичною, реально ситуацією критичною. Перерізання траси Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, перерізання траси до Карлівки і значне ускладнення нашої логістики, от тоді ми можемо говорити, що на Покровському напрямку серйозно, насправді, що критична ситуація. А зараз всі ці Напрямки Курахівський, Покровський, Торецький, Часовоярський або Краматорський, вони між собою дуже тісно взаємопов'язані. І від того, як триматиметься Покровський напрямок, саме тому ми сюди і зробили найбільшу ставку, тому що від того, як він триматиметься, буде багато чого залежати на інших напрямках. Зокрема, звісно, що Торецька, де тривають надзвичайно вкрай виснажливі бої в межах міської забудови. Ось тут у Нью-Йорку батальйон «Скала», штурмовий батальйон, показує міські бої. Відео цього не буду показувати, бо там, так би мовити, убивають росіян. В Торецьку на підступах міські бої, ну це не таємниця, так, вони будуть. Вони будуть і намагаються всіляко відтягувати цей час, б'ючись у районах населених пунктів, що на підступах до Торецька. Зокрема, тут працює і 28-ма механізована одеська бригада. Бійці групи «Курта» цієї бригади показали дуже хитромудрий спосіб, як вони ведуть міські бої. З залученням роботизованого собаки, робот-пес, робот-собака. Ось так от він виглядає на чотирьох лапах з камерою, ви бачите зображення від нього. Ось в таких умовах фактично, що і пересувається цей пес, роботопес, <laughs> скажімо так, ну, направду рятуючи життя наших військовослужбовців. Це те, про що всі говорять, що наземні роботизовані платформи будуть іти в своєму розвитку вперед і догори цьогоріч. Ось такі подібні речі, наші дрони FPV, дрони розвідники в повітрі, це само собою. Зараз тестують ось такі технології бійці групи «Курт» 28-ї механізованої бригади. І таких технологій має ставати насправді що більше, тому що особливо в міських боях це дуже, дуже зручно, так би мовити. І насамперед, яка ж головна його задача з такою от розвідкою? Це вбереження життя військовослужбовця, тому що інакше тоді нашому військовому пікселі потрібно ніжками йти дивитися за всім, що відбувається, а так можна послати робота, якого, грубо кажучи, не шкода. Хоча, звісно, він коштує чималі гроші, але тим не менше, його не шкода. Цей, по-моєму, трошки більше, ніж 3000 доларів чи євро коштує. Але це незрівнянно, незліченні кошти у порівнянні з життям нашого військовослужбовця. Ось така історія. Тут міські бої тривають, і поки що додаткових новин якихось по Покровську, перепрошую, по Торецьку давати не буду. Ситуація, ну не з найкращих, не з найпростіших. В Часовому Яру, однак, є більш-менш хороші новини. Полягають вони в тому, що всі ці просування росіян за канал Сіверський Донець, Донбас, їх ліквідовують, дуже активно намагаються зараз накопичуватися в районі урочища, отут на півдні росіяни. Пролазили вони по центру на мікрорайон Новий, на мікрорайон Жовтневий вони пролазили. Коротше, всюди вони пролазять за канал уже, на жаль, і це от погані новини.
що по цих точках, де вони могли накопичитися, вони це все зробили, закумулювалися, пролазять на західний берег каналу Сіверський Донець Донбас. Поки що, знову ж таки, ну, принаймні станом на вчорашній вечір були новини про те, що їх були повідомлення, не просто новини, а такі інсайдерські повідомлення про те, що їх вибивали успішно із західної частини каналу Сіверський Донець Донбас. Але вони все рівно просочуються постійно, поновлюючи ці атаки, безперервно скидаючи каби, ось той турбуючий вогонь, застосовуючи, про який я вже розповідав, групи доволі чималі, диверсійні групи, які здійснюються тактичне просочування по 10-15 осіб, і так щодня, і так щодня. Тому перспективно вони можуть мати успіх, але поки що вдається стримувати нашим бійцям тут окупантів. Ну і повідомлення про північ нашої країни, тому що речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник сказав, що по району Чернігівської та Сумської областей, ось тут, а вони суміжні у нас, нагадую, із Брянською та Курською областями. Насамперед звертаємо увагу на Курщину, тому що останнім часом по ній багато цікавої інформації проходить. Отже, по цій от лінії останнім часом збільшилася кількість, плюсик пишемо, використання FPV-дронів, дронів-розвідників. Росіяни вивідують нашу інформацію на прикордонних областях, в тому числі тримаючи нас на напрузі. Ну, повірте, щоб не даючись у подробиці, ми їх тримаємо точно не в меншій напрузі. Думаю, що ця ділянка фронту ще може, ще вона здатна, так би мовити, говорити і бозна з якої сторони. Тому потрібно розуміти, що ось цей гігантський фронт, який сьогодні є, він все ще може розширюватися. І в цьому є пояснення того, що в нас дуже складні умови, тримаючи активний фронт, який, ну, протягується на 1800 кілометрів з перспективою ще до розширення. Бо хто знає, що ці хворі амбіції того кремлівського диктатора можуть протиставити іще нам навздогін. Така, друзі, ситуація важка, я повторюю, але оце зараз сидіти, нити, нема чого. Краще підтримувати ЗСУ і не тільки ЗСУ, всі сили оборони нашої держави. І намагатися долучитися до війни, тому що вона нас не омине. Я не кажу зараз про те, що там, наприклад, всі будуть мобілізовані. Я кажу про те, що справді війна зачіпляє кожного. І коли ми зрозуміємо, що кожен має в ній взяти участь в якихось іпостасях, тоді ось ця от акумулювання наших ресурсів, воно буде більш якісно впливати на те, що і на карті Deep State не будуть змінюватися забарвлення територій. На тому я ставлю крапку. Дякую вам, друзі. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.